Що ж відбувається з економікою загалом? На чому тримається? Які прогнози на рік, що настав? Про все це кореспондентка ТСН тижня Ірина Коваленко.
Здорожчання продовольства – світовий тренд. А в нас війна, яка, зокрема, забрала і посівні площі, блекаути, що додають цифри на цінниках, а цьогоріч ще й неврожай.
Фермера, вони зразу бачать ринок. Якщо десь не вистачає якогось врожаю, вони зразу не на гривню, на дві піднімають, вони піднімають моментально на 10, на 15.
Ціни на бульбу зросли у 2,5 рази. На початку року картопля була по 24 гривні, а зараз до 45 гривень за кіло доходить.
24-й рік був дуже неврожайним роком. Ми зібрали мінус 30% картоплі. Ми зібрали мінус 10 мільйонів тонн зернових.
Рятували ситуацію імпортом з Польщі, Єгипту і Азербайджану. Завезеної картоплі на прилавках побільшало на 91%. А от ціни на м'ясо теж ідуть вгору, проте не так стрімко. Свинина лопатка на початку 24-го в середньому була по 172 гривні за кіло. Нині майже так само – 173-175. Яловичина гуляш – 258 гривень за кілограм у 24-му, а зараз по 300 гривень. Дешевша курятина перестає бути вже такою і дешевою.
За останній місяць у нас кожну неділю там на пару гривень плюс-мінус, де там по гривні може там.
А що ж там риба?
Якщо бути точним, 4 кілограми, то це ж по 130, це буде 520.
Михайло, що продає рибу вже 7 років, каже, що ціна на живу рибу зі ставків не змінюється вже кілька років. Хіба може коливатися в сезон і не сезон. А от в супермаркеті я знайшла короп по 200 гривень за кілограм, тобто 4-кілограмовий потягне на 800 гривень. А це така черга за яйцями.
Подорожчало, бо зараз це сезонний продукт і ціна сезонна на яйця. Так що зараз кури не несуться, тому підвищення ціни.
В жовтні-листопаді 24-го був пік цін на яйця. Вони сягнули 50%. Зараз подекуди впали. Посуха і жарке літо вплинули і на ціну молочки.
Було заготовлено менше кормів гіршої якості. Відключення енергії також серйозно впливають на затрати.
У 24-му молоко коштувало в середньому 42 гривні за 900 мілілітрів, зараз 50. У складовій ціни значна частка торговельних мереж. Мовляв, вона значно завищена і несправедливо стосовно самих виробників та домогосподарств, які, наприклад, здають молоко за копійки. Історичне підвищення податків для фізосіб, для бізнесу, для банків.
Хочеш не хочеш, але це вимушений крок. У нас не вистачає коштів для фінансування української армії.
Це, бачиш, наш в'язальний маленький цех, з якого все починається, починається виробництво, і це в'язальний.
Тетяна Абрамова – підприємиця із понад 30-річним досвідом. Має власний бренд трикотажного одягу. Власну справу почала у скрутних 90-х і витримала усі злети і падіння економіки країни. Витримала і війну.
Зараз ми ще взяли кредит, і ми ще купляємо одну машину, але в кредит, і на 5, 7, 9 воно працює.
Складно, звісно, але зупинятися – це не про бізнес, каже пані Тетяна. Зараз має кілька замовників з-за кордону.
Це мультибрендові магазини, але для нас дуже важливо те, що ми експортуємо свій власний бренд. У нас декілька рітейлів з Нью-Йорку, є з Флориди, є з Канади.
Блекаути змусили витратитися на генератор. Він коштував 500 000 гривень і плюс постійні витрати на пальне. Ще більше натиснуло на бізнес підвищення податків.
Коли в нас піднімають, а на фоні цього ми бачимо, скільки прикладів і фактів про корупцію, то, звичайно, якийсь, знаєш, з'являється дисонанс.
Велика проблема, яку називає Тетяна, це кадри. За підрахунками експертів, в Україні нестача у 5 мільйонів робочих рук. Інфляція на кінець року, за прогнозом Нацбанку, має бути 9%, однак зараз вона сягнула 11,5%, але на 25-й рік прогноз кращий.
Вона, починаючи там з другого кварталу 2025 року, почне зменшуватися. Тобто і буде складати на кінець року там близько 7%.
Банківській системі України вдалося зберегти стабільність. Маємо прогнозований курс.
А якщо ще врахувати, що середньорічний курс на 25 рік у нас 45 гривень за долар, це означає, що починати рік ми будемо 42, а закінчувати рік ми будемо на 48.
І давайте коротенько, що відчує наш гаманець, вже починаючи із нового року. По-перше, це військовий збір для фізосіб, який зріс з 1,5 до 5% від зарплати. Військовослужбовців це не стосується. ФОПи. Вони знову змушені будуть платити ЄСВ – щомісячний платіж у 1760 гривень. Для ФОПів першої, другої та четвертої групи військовий збір становитиме 10% від мінімальної зарплати – це 800 гривень, а для третьої групи – 1% від доходу. Субсидія на оренду житла для переселенців. Наприкінці січня набуде чинності постанова про надання субсидій для оренду житла для переселенців. Скористатися субсидією можуть родини, які витрачають на оренду житла понад 20% своїх сукупних доходів. Автоцивілка подорожчає. Умови змінюються для тих, хто оформить страховку вже цього року. Зокрема, підвищуються страхові виплати зі 160 до 250 тисяч гривень на ремонт автомобіля і з 320 до 500 тисяч гривень на лікування постраждалих у ДТП.
Точної ціни немає, бо кожна страхова компанія застосовуватиме свій підхід. Утім, один зі страховиків опублікував, що його поліс на авто з двигуном об'ємом до 1,6 літра із 3200 гривень зросте до 6400 гривень. Підвищать і акциз на пальне. Акцизний податок поступово підтягуватимуть до мінімального рівня в Європейському Союзі. Перший етап підвищення був у вересні 24-го. Пенсія. Цьогоріч запровадять зміни для виходу на пенсію. У 60 років зможе піти тільки той, хто має стаж 32 роки. У 63 роки зі стажем 22-32 роки, а у 65 років зі стажем 15-22 роки. Із 1 березня українцям індексують пенсії. Щоправда, наскільки більшими будуть ці виплати, стане відомо наприкінці лютого, коли вийде постанова уряду. Та що точно зрозуміло, боятися фінансової кризи у 2025 році Україні не варто. Союзники повністю прогарантували Україні всю бюджетну потребу.
Тобто, дякуючи тим 50 мільярдам доларів, що ми отримали від наших партнерів кредит, який буде погашатися за рахунок доходів від заморожених російських активів, у нас з вами 25-й рік, що стосується макрофінансової допомоги, закритий.
Що дозволило навіть підвищити прожитковий мінімум, мінімальну заробітну платню, пенсії, а також закласти доплати вчителям у 2025 році. Ірина Коваленко, Володимир Парахонський та Ілля Шинкаренко, ТСН «Тиждень», 1+1, Марафон, Єдині новини.